Привіт всім неймовірним творчим людям! І давайте сьогодні разом намалюємо грибочок у Procreate. Починаємо з того, що створюємо новий аркуш. Розмір я обрала 2500 на 2000 пікселів. Починаю створювати скетч. Для цього використовую пензлик олівець та чорний колір. І намічаю, де буде сам грибочок. І після того, як скетч готов, шар з ним я роблю більш прозорим. Створюю ще один шар, обираю Monoline Brush, беру такий рожевий колір і починаю обводити грибочок. Додаю ще один шар, беру темний колір. Додаю ще один шар. Тепер світлий та малюю ніжку. Ще плюс шар. Беру цей темний, майже чорний колір і малюю оченята. І ротик. Тепер малюємо плямки.
Прибираю шар зі скетчем і будемо створювати об'єм. Для початку роблю основний колір фона. Тепер прибираю все зайве. Додаю ще один шар над шаром з капелюшком. Беру темний колір і малюю тінь. Використовую Soft Brush. Ще темніший колір і поглиблюю тінь. З кожним разом тінь ми поглиблюємо. Прибираємо все зайве ще раз. Додаємо ще один шар. І тепер я промальовую тінь від цяточок. І тепер створюємо тінь на цяточках.
І тепер переходимо до капелюшку.
Місцем під.
Тепер переходимо до ніжки. Додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask, беремо такий більш темний колір, малюємо тінь, змішуємо кольори. Для змішування я використовую той самий пензлик, яким малюю. Поглиблюємо тінь і беремо ще більш темний колір. Тепер цей найсвітліший і промальовуємо рефлекс. Тепер тінь від оченят. Додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask і додаємо деталей. Ще один шар і малюю такі дуже цікаві плямки. Робимо цей шар більш прозорим. Тепер повертаємось до оченят. Об'єднуємо шари, додаємо трохи світла, змішуємо. По контуру робимо темним, майже чорним кольором таку обводку. А тим часом я дякую, що ви були сьогодні зі мною. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на цей канал, дивіться відео справа та зліва. Побачимось дуже скоро у наступному відео. Бережіть себе та па-па!